Дивіться, вашу справу зараз ще розглядають в контексті стосунків з Євросоюзом. І якби, наприклад, до вас зверталися європейські дипломати з запитанням, чи укладати угоду про асоціацію, що б ви відповіли після історії, яка сталася з вами?
Питання не в історії, яка сталася зі мною. Моя відповідь наступна. Основним принципом Європейського Союзу є дотримання європейських цінностей. На жаль, український уряд, українська влада, особисто Віктор Янукович, зробили все, щоб в Україні було відсутнє таке поняття, як європейські цінності. Немає в Україні європейських цінностей. На жаль, в Україні процвітають бандитські цінності, пацанячі цінності, які завгодно інші, але не європейські.
Але ж ситуація може змінюватись під тиском інтеграції України в дедалі якісь тісніші стосунки з Євросоюзом.
За такою... Я вас благаю. Я вас благаю. Ну це хибна, хибна теза. Хибна теза. Нічого не буде відбуватися, поки Віктор Янукович цього не захоче. От і все. Те, що Віктор Янукович не повинний бути нагороджений за те, що він витворяє в Україні, це очевидно. Але при цьому я ще раз підкреслю, я поділяю думку європейських політиків щодо того, що для того, щоб була запропонована Україні угода про асоціацію зону вільної торгівлі, європейські цінності повинні бути в Україні. До цього.